Так, всім привіт. Хочу поубирати, бо тут, ну, це жах. По-другому не назвеш. Е, перед уборкою, що хочу сказати. Е, хочу сказати, як тут це вже трішки, скажімо так, я тут почав гараж перероблювати під себе. Така лампочка мигає. Це поки тут не нагріється в гаражі, температура не підніметься до определеного там рівня, то воно буде мигати. Коротше, що хочу сказати. Як ви бачите, зараз у мене задня стінка, тут фанерка набита панелька, стелажі стоять, ті синенькі, і стіл. Ну, стіл не дороблений, я думав робити з того метала, що в мене там лежить, але зроблю все-таки з рейок і зверху на рейки фанеру наб'ю, буде дерев'яний. Коротше, це все робив я сам. Тут було просто через всю стіну чотири наче полки стелажа, так от через всю стіну. І воно, ну, непрактично, як на мене було. Воно було, там хімія якась стояла, ну таке старьо. Повикидав більшу частину того всього. Стіну теж був у мене мішочок штукатурки. Причому не фінішної, ой, не стартової, а фінішної. Це я фінішної затягнув трішки. На що я це зробив, щоб та плита лягала плотно. Бо тут кладка така, зараз покажу. Як можете бачити, бачите, воно таке косе горбате. Ступенечки. Ну, може тут на камеру не дуже видно, ну воно, горб. Ну, коротше, кладка не дуже. То я трошки так підзатягнув, підзатер, як бачите, воно там просвіти, то горби. Воно там, вон там, там понизу. Це все без маяків просто так затягнув правилом, потім підтер його трошки і ці горби повилазили. Ці стелажі, вони тут були, але вони були без задніх стінок, були, получається, передня ніжка в них у всіх є, а задня щось, ну, була відсутня. І вони стояли ось так під наклоном. Якщо збоку дивитись, ось так вони стояли. Я поробив задню ніжку, позашивав задні стінки. І ці стелажі всі стояли ось там. Ще світло я сам робив. Світло, як можете бачити, в мене зараз так по дві таких довгих люмінесцентних ламп Е, висить з цієї сторони, потім з тієї сторони, он, да, і тут трішки менше. І по центру дві ось такі, і одна та, що мигає. Е, Це все робив я, проводив, розкидав. Е, Тут взагалі було, ось бачите, одна закладочка лишилась. Тут одна лампочка висіла, просто лампочка сотка була вкручена з патроном. І зараз покажу по діагоналі. Е, Ось інша, що досі висить, ще я її не демонтував. До речі, мабуть, ще й робоча. Зараз провіримо. Так, робоча. Е, Бачите, ну, світла максимально тут мало було. Е, Це вже те, що я зробив. Зараз розкажу, що я планую. Коротше, оці всі стілажики, ось це все. Е, Тут не, не залишиться нічого. Тут буде гола стінка. Під цією голою стінкою буде стояти компресор. Е, До речі, він зараз не робочий, але взагалі він робочий, я його перевіряв. Я думаю, знімлю відео про реставрацію якось пізніше. Е, Буде просто компресор під стіночкою. Е, Також є в мене в планах для зварювального апарата зробити таку тачаночку, щоб там все було сложено, розложено гарно. І все при купці, і мало місця займало. Теж стоятиме під цією стінкою. І ще повішаю, у мене є таке хобі, монетки шукаю, повішаю ось тут прямо на стінки просто металошукач. У мене є пінпойнтер, лопату, отак просто його все понавішую і все. І, в принципі, більше на ці, під цією стінкою нічого не буде. Ще, можливо, якусь розеточку проведу, прямо посередині стінки зроблю. Там, он, якщо може бачите, он зелена якась видніється, але вона відключена вже. Просто, ну, просто щоб було. Можливо, там компресор включити таке. І все. Залишу ось ці полки. Вони, в принципі, тут не заважають, гарно, гарно зроблені, плюс-мінус. Е, можливо, трішки там підкоригую їх якось під себе, там, чи частіше зроблю, чи ще щось. А так залишу їх так. Е, і ось цей зарядний пристрій туди в стінку, в ці полки десь поставлю, такий як вмонтований буде, і все. Е, всі інші ці стелажі, ось це все е, розріжу на матеріал. Тут гарний такий уголочок. Він, як можете бачити, не сильно обварений, там десь з середини буквально пару прихваточок розберемо.
Е, По цій стінки розібрались. Е, Тоді передня стінка в мене так і залишиться, тільки зроблю стіл дерев'яний. І ось оцю штуку е, повішаю над от тим стілажом синеньким зверху. І, ну і в принципі, там вже по, по мелочі буду розлажувати е, ключі, отвертки, все буду розвішувати, розлажувати. То в мене буде така стінка. Так. І ось тут, ось тут, де ця стінка, е, тут я хочу зробити на всю стіну великий стілаж. Прям від буржуйки і до тих полочок, і по висоті десь приблизно е, по ось цей кирпич, бачите? Ось так. Е, Квадратний стілаж. Е, Перша полка, наприклад, буде висока, щоб туди можна було складати е, каністри, які в мене зараз вон там стоять. Е, Каністри, щось таке високе. Можливо, ну, д- якщо в мене буде машина, то колеса там. Е, Ну, таке. Е, За самою буржуйкою там, звичайно ж, буде тепла багато виділятись. Е, Там зроблю таке, виварю, як місце дрова складати. Ну і там звичайні полочки, просто е, тут буде як стіна для зберігання хламу.
Так, на сьогодні все. Бистренько показую, що я зробив. Коротше, цю частину гаража, в принципі, так попідубирав. Все, що отам я оставив і слажую на цьому стілажу. Це все я буду тут оставляти. Ну, оте потім я приберу. А все інше, що я сам сьогодні слажую сюди, на цих стелажах і на ось цих двох. Це я все залишаю тут. Потім я його буду розвішувати. Ну, огнетушитель нехай буде. Наприклад, той бачок, я довго думав, що з ним зробити. Він з маслом, збоку там ще кранчик знаходиться. Я думав, думав і думаю, візьму я його десь он там біля буржуйки. Повішаю, хай собі висить. Колись руки доберуться, зроблю насадку на буржуйку. І буде в мене буржуйка цей отработкою топиться. Буду туди отработку заливати в цей бак зелений. І буде файно. Да, руки в мене, звісно, страх. Ну нічого. Ну, ще тут, звісно, багато осталось роботи. Дуже багато. Так, всім привіт. Це вже, виходить, через день від початку прибирання. Е, Будемо сьогодні продовжувати. Вон, як можете побачити, там копець, що робиться. Ну, а з тієї сторони вже якось більш-менш так трошки цивільненько. Понятно, що оце все, що я так сложую, це тимчасовий варіант. Надіюсь, звичайно, на це, бо, як всі знають, нічого немає більш постійного, ніж тимчасове. Ну, думаю, це тимчасовий варіант. Тут просто залишаю ті речі, які тут і будуть зберігатися в гаражі. Тут і ось тут, і ось цю поличку. Он те знизу, це я приберу сьогодні. Зверху ось це. Це тут буде залишатися. Ось ці дві коробочки теж приберу. І поперебираю залишки от на цих стелажах. Той стелаж переберу. І ось цей здоровий стелаж, я все переберу. Щось залишиться тут, щось поприбирається. Стіл поки виносити не буду. Він мені знадобиться, я думаю. В принципі, як це все дороблю, як поприбираю це все діло, і вже приступлю, надіюсь, вже сьогодні, я думаю, так приступлю Вон ці полки, оцю демонтую. Це не знаю, чи буду сьогодні різати чи ні. Ну, полки точно ці дві демонтую. Е, Вон ту, що я одламав трошки, її теж демонтую. І ось ці всі вішаки, я думаю, теж сьогодні демонтую. Е, можливо, це я ящик демонтую. Ну таке. Е, скажімо так, ламати не строїть, то поламаємо сьогодні по максимуму. А вже якщо, ну, я думаю, сьогодні не вспінемо, то строїть будемо пізніше. Е, тоді оцей стелажик, ось тут в мене вже готовий стоїть. Е, он той. І те, що позриваю, е, буду різати на матеріал, скоріш за все, е, деякий з цього матеріалу він і піде на постройку нового стелажа здорового, такого, як я хочу. Е, також е, обрізки. Ось бачите, тут е, ну, поличка, пол- полички ці на алюмінієвих уголках були. І ось це, що від нього залишилось. Вони просто пострухали, позгнивали. Бачите? І так більшість я їх хочу теж позривати і зробити на, на залізних уголках це все діло. Щоб воно крепше було. Ну що, приступаємо.
Так, ну що. В принципі, поубирав. Ось це, що на столі лежить, оце всю кучу. Е, Це я рознесу по інших сарайчиках. Е, По суті, тут не так уж багато в мене і залишилось хламу всякого. І це воно в кучі лежить, і воно потім розложиться, ще менше місця займатиме. Ось. Ось цей уголочок. Ну і тут нічого не змінилось, нічого я не додавав. Так. Це рознесу я, скоріш за все, завтра. М, За кадром, я думаю, ну, тут нічого такого нема цікавого. Зараз з вами поламаємо оті штучки, то все. І он ту полку. Е, Та й на сьогодні, мабуть, будемо закруглятися.